Мене звати Пантелей, мені 26 років і <laughs> в мене трансплантоване серце. Я з міста Вінниці. У 2018 році я потрапив в Інститут серця. Через пару місяців мені запропонували операцію, це поставити штучне серце. І дякувати Борису Михайловичу, операція пройшла успішно. І в мене з'явився шанс на тоді на повноцінне життя. Потім по державній програмі почали мене готувати до пересадки серця. У 2019 році я поїхав в Мінськ, в Білорусію, і через декілька місяців мені знайшли донора і в кінці кінців пересадили серце. На даний момент я живу повноцінним життям, маю змогу бігати, <laughs> як це, пригати і вести повноцінний образ життя. Потрібно навіть і досі приїжджати в інститут серця, робити перевірки. Це не дуже складно зробити аналіз, там, таке контрольне обстеження. Можу сказати людям, які переживають в даний момент або те саме, або трошки інша ситуація зв'язана з серцем, і готуються там до пересадки чи ще щось. Головне не здаватись, постійно вірити в лікарів, в хірургів і розуміти, що все буде добре.